Я вчора мав зустріч із братами у Штутгарт. Як скільки сьогодні українців не можуть мати таку спільноту, з ким взяти причастя. Їм нема кому дати, вони роблять різні методи. Але Господня милість сьогодні до кожного з нас, і ми сьогодні стоїмо перед Його обличчям. І Писання чітко говорить про те, ми сьогодні відкриті для вас. Я задавав вчора питання братам, кажу, у вас є лінійка, у вас є Біблія, от я, міряйте мене. Я хочу сповідуватись, щоб ми понесли світло Євангелія в Європі, щоб ми були чисті, брати. І ми молилися багато, говорили про це. І чи знаєте, чому це так? Тому що ми маємо древнє Євангеліє, і це є істина надії. Як і брат Євгеній це дуже чітко прослідкував у його проповіді, це надія, брати. Наш Господь дає надію. На що сьогодні можна опертися і щоб це було по-справжньому, якщо не Євангеліє? Перед нашим причастям я скажу коротеньке слово, і після причастя я продовжу його. Я хочу сказати вам текст Писання, яке написано у друге Коринтянам, третя голова, сімнадцятий стишок. Господь є дух, а де дух Господній, там свобода, там воля. І тоді ми, вісімнадцятий стишок, із відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той же самий образ від Його слави у славу Господню від Духа Святого. Писання сьогодні говорить, що ми маємо дзеркало. Колись людство не знало і не знало, як це є дзеркало. Вони себе оглядали у воді. Як дівчата собі робили мейкап? Вони наполіровували якось щити, якусь бляху брали і якось виходили із... Але це рівно це було наскільки скажено. Сьогодні ми маємо дзеркало. Сьогодні ми маємо можливість зробити фото, фотографію, розширити і подивитися на всі речі, які ми, нам подобаються чи не подобаються, не до цього. Але Господь каже, завжди є дзеркало Боже, і це є від Духа Святого. Хто зустрівся з цим Духом, то надміру щаслива людина.
Перше, коли Дух Святий, ви зустрілися з Ним, Він почав говорити вам про вашу гріховність, про вашу слабкість, про це, що говорила Іринка, як легко бути біля тих ніг пробитих і плакати перед Ним, але коли у вас уже є стосунки, згадайте той миг, коли Господь говорив у ваше серце, і вам було важко, і ви, можливо, не хотіли це чути. Ти грішник, ти йдеш у пекло, у тебе нема надії. Але коли Господь тобі показує твою мерзоту, Він одночасно і показує вихід. Це Дух Божий, у якому є воля. І ти не боїшся Його. Ти, ти приходиш до Нього як до свого батька. Сьогодні є вихід у Євангелії. Це древнє Євангеліє, яке сьогодні не може сказити ні одна країна. У четвер ми мали розмову, і брат Ваня каже, а я в школі задав питання, еволюція чи те, що пише Біблія? Ми знаємо країна, у якій ми тепер перебуваємо, вони усі дотепер і навіть у нашій країні ставлять руку на Біблію і клянуться, і обіцяють. Але вони все перевернули сьогодні і говорять, у нас є дійсно релігійний закон, але є закон держави. То ми сьогодні маємо по державі говорити так, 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 так. А ви як гадаєте? Що більше у вас у житті? Я сьогодні не говорю, що закон держави не потрібен. Це дуже добрі справи. Люба держава має свої закони. Але ми сьогодні говоримо про істину, як створив Господь небо і землю, для чого це все є. Ми живемо на цій землі по всіх законах, які лише недавно почали знаходити науковці і казати, о, і так працює, і так. Ми маємо законодателя, ми маємо того, хто контролює це все, і воно працює як часики. Все дуже добре. А чи відчуваєте ви в себе в житті, як працює Євангеліє? Що таке Євангеліє? Чи можна його взяти і передати досконало? Для того, щоб передати досконало, ми його маємо не просто знати, нам повинно жити ним. І тому пару хвилин я хочу уділити цьому. Можливо, в залі сидять хтось, хто не знає Євангелія. Євангеліє – це древня звістка, це добра звістка, звістка надії. Звершилось.
Чи пам'ятаєте, де це написано? Коли сталася велика трагедія, і це трагедія усіх світів, не просто нашого світу, маленької якоїсь галактики чи маленької землі, яка крошечна є у космосі. Слово звершилося, звучало у піднебесся, там, де колись усі ангели, написано, рукоплескали. Книга Іова тридцять вісім тридцять сім. Хто читає, коли Господь творив небеса небес, коли мудрість виходила і насолоджувалась Творцем. Це великий Бог, який зійшов на нашу землю, щоб справити все. Він зробив цю роботу заради нас і заради слави свого Батька. Отже, четверта глава Коринтянам. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги. Коли приходить час, віруюча людина тратить відвагу, силу і каже, я вже не можу, я здаюся. Я бачу, скільки я не говорю це людям, а вони не приймають. Я хочу сказати вам, що Слово Боже сьогодні говорить, не втрачайте відваги. Якщо ви робите це своїми силами або своїм якимось мудростю, ви дуже швидко це втратите. Слава Богу за це! Бо не дай Боже робити Його справу на своїх ініціативах. Я хочу сьогодні сказати частину Євангелія перед причастям. Ви є ті, кого вибрав Господь і каже, ідіть у цей світ, я буду з вами повсякчас. Господь буде працювати, це Його Євангеліє, це Його робота, і Він відкриває серця, і Він бере і воює. Тому що ми виходимо не просто проти людей, проти якихось філософій, це духовний злий світ, який ніколи не переможе того, хто прийшов у ваше життя. І це Євангеліє, брати і сестри. Сьогодні Ісус живий, і Він сьогодні поселився в серцях ваших Духом Святим. Це надія. Я чітко відчуваю це і розумію, що ніхто мене не зрозуміє, якщо Господь йому це не відкриє. Але я сиджу в присутності людей, кому Бог відкрив. Я сиджу і я бачу, як світяться у брата очі. Як ви махаєте головою і кажете, да, я розумію, про що ти говориш. І я знаю ваше життя, я знаю вашу боротьбу. І я сьогодні хочу сказати, не втрачайте надію.
Не втрачайте надію. Господь довірив нам велике. Зараз ми подивимося, що Господь хоче від нас. Ми, другий стишок четвертої глави, не, ми відреклися таємного сорому, не ходячи в хитрощі та не перекручуючи Слова Божого, але з явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Чи знаєте, чому другий стишок покладений у цю главу? Проблема коринтян, проблема сьогодні церков, проблема, вибачте, віруючих людей, вони назвали себе віруючими. Вони прийшли у суспільство людей, і вони сказали, що вони служать Богу, але вже пройшло багато часу, три-чотири роки, вони просто потухли і настільки сильно, що як колись кораблекрушення в вірі, знаєте? Коли не просто тоне корабель, а за ним ідуть усі, хто були біля нього. Знаєте, це фізика. Коли йде Титанік, і спеціально говорили, усі розходіться максимально два-три кілометри, бо затягне усіх. Подивіться, тут були вчителі, і вони говорять на апостола Павла, що він не Божа людина. А він говорить, ми відкриті для вас. Наше сумління чисте. Проти апостола Павла була боротьба і казали, та він там то, то, то. А він каже, ні, Господь бачить мене. Ми не ходимо в хитрощах. Тобто Євангеліє можна перевратити у хитрощі. Яким чином сьогодні привлікнути людей у церкву? Чи хотіли б ви, щоб у вас було десять тисяч людей у церкві? Правду. Сьогодні багато людей мріють, знаєте що? У нас у церкві стільки багато людей. І я задавав вчора питання, а для чого це вам? Для чого стільки? Хто може, який пастор може пройти із сто людьми step by step кожен день? А якщо у тебе десять тисяч? М? Хитрощі сьогодні можна використати, людські методи. Ви знаєте, різні, ми колись служили людям, і там просто треба було завести беушку. Там треба було привезти якісь продукти і ще щось. Усі люди знавкола поприходили, наповнили церкви. Священники сидять, радіють, повна церква людей. Перестали давати. Знаєте, скільки залишилося?
Одного разу мені дуже подобається ця дуже-дуже стара історія. Була війна, і ще до нашої ситуації. І ганяли віруючих, і віруючі часто закривали церкву, приміщення. Але одного разу зайшли туди два солдати, перезарядили ружья, вдарили в потолок і кажуть: усі, хто тут случайно, виходьте. Так зайшли, між іншим. А хто тут хоче сказати, що вони вірять у Ісуса, залишайтеся, зараз ми вас розстріляємо. І багато людей одночасно пішли у двері. Багато людей пішли у двері. Залишилося пару чоловік. Вони закрили двері і почали говорити їм, знявши свої капелюхи такі воєнні: брати, ми теж браття ваші, ми просто прийшли зробити такий екзамен для вашої церкви. Ми сьогодні не можемо поділити якісь речі, ми сьогодні, можливо, хочемо якусь ссори, переживання один одному, можливо, я не кажу, у нас, алілуя, слава Богу, я був тепер на зустрічі, я дивлюся, що працює диявол у церквах, яким чином він сьогодні хоче перемагати і забрати надію у служителя. Бо Господь сьогодні поставив закон, і Він каже, поражу пастиря і розсіються овці. Дуже часто таке є. Моліться про вашого пастиря. Моліться, щоб Господь тримав чистоту вчення і його. Сьогодні апостол Павло нагадує нам, ми не приходимо до хитрощів. Ми не затягаємо людей, ми виходимо у місто і кричимо, бо не маємо громкоговорителя, скоро ми його купимо. Люди добрі, якщо ви змучилися нести цю тяготу життя, якщо у вас не депресія, а і не панічні атаки, ви переживаєте пекло на землі. Є надія. Там на хресті висів той, хто любить вас і може прийняти вас. Но вам треба не просто прийти, щоб він щось зробив, а і залишитися там. Сьогодні багато людей говорять, я можу померти за Бога. Я буду помирати за Бога. Не треба помирати, треба жити для Бога. Треба служити. Тому друга моя частина буде про це. Наше підбадьорення для того, щоб ми могли працювати. Але сьогодні він каже, ми не скажаємо Слова Божого. Чи ви зустрічали як люди, а можливо ви так десь зробили і витягнули, що вам добре. Ви подивилися на якесь місце Писання і кажеш, о, як воно пасує до моєї ситуації, о, як би його.
Ви пам'ятаєте, що зробив сатана, у... коли спокушав Ісуса? Він взяв Слово Боже і каже, написано, і витягає його для своєї якоїсь вигоди. Не можна так робити. Тому ми з братами тепер будемо, брат приїде ще у нас, і ми будемо, між іншим, мати у Цюріху тепер семінарія, і ще будемо мати школу, ми будемо вчитися, що Писання говорить, щоб нам не сказити, не дай Боже, його слово. Чому? Тому що воно не працює. Якщо ми щось недо або пере, завжди вороги істини. Не договорив або щось добавив. Не можна, так? І дотепер Господь дійсно беріг нас, і Євангеліє працює і робить. Слово Боже, воно сьогодні що ще робить? Ми можемо долучитися до сумління любої людини, якщо ми використовуємо Слово Боже у цілях тих, які Бог дав цілі, не які я собі накрутив. Іноді ми можемо себе накрутити, але дуже швидко ми здуємось, ми потерпимо краху. Третій стишок, хочу сказати вам, дуже важкий, тому що будуть люди, для кого це закрито. Дивіться, коли ж наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, хто гине. Ми не знаємо, хто гине. Ми не знаємо, для кого закрита Євангелія, але коли ми приходимо із звісткою Христа, з Євангелієм до людей, будуть різні реакції. Нехай це не дасть вам змоги сказати, воно не працює. Ні, воно працює, але ми будемо зустрічати людей, які гинуть. Бо у них є одна причина, дивіться, що там написано. Вони не вірять. А Бог цвіт, віку цього світу засліпив їм розум. Наші нутрощі завжди шукають собі, древні говорили, ми будемо займатися лише тим, що приносить нам насолоду. Що приносить насолоду християнину, народженому згори, а його природа розп'ята, померла? Вони, люди, мені подобається і Сергій, брат, і другий говорить, що мені надо церков. Я шукаю, глядаю, я не знаю, мені все рівно, церкву потрібно мені. Я не можу. От це вже мені щось говорить, так? Людина шукає суспільство, де він буде їсти і віддавати, де його діти будуть формовані, де він буде мати друзів. Перший псалом пише, не ходіть туди з тими, хто не просто говорить. Сьогодні є люди, які говорять дуже красиво, але життя їхнє блудне. Вони п'ють, вони гульбанять, вони в церкві з нами, але завтра, післязавтра друге життя.
Вони гинуть, бо Бог світу цьому дає їм насолоду, вони наслаждаються не Євангелієм. Євангеліє, до якого ми приходимо, це Івана шоста голова з п'ятдесят третього стиха. Відкрийте, будь ласка, якщо ви маєте можливість. Ісус Христос, коли ходив на землі, Він зустрічався з релігійними, дуже віруючими людьми. Але їхня віра приходила до того, коли має все помінятись. Колись був священик, колись був закон, Мойсей. І дійсно вони робили определенний ритуал, який мав звільнити їх від гріха. Це Євангеліє, що сьогодні тебе звільнило від гріха? Або хто сьогодні? Багато напрямків, і всі сьогодні мають дискусії. Невже один Бог, а стільки багато напрямків, багато розумінь, хто правіший? Господь сьогодні говорить одне. Якщо Господь звільнив тебе від гріха, чому ти переживаєш? Гріх – це розділення з Богом. Єдине, що може нас розділити з Отцем, це гріх. Чи ви знаєте свій той гріх, який Ісус тебе відкупив і простив? Знаючи велику глибину і мерзоту гріха, ти будеш дуже чітко цінувати Ісуса. Якщо ти ще сьогодні думав, ну десь, можливо, і це треба, ти не зрозумів, наскільки велика сила крові Христа. Сьогодні Господь говорить такі слова шість, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Ісус сказав їм: істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсти моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – це справжня пожива, моя кров – справжній напій. Хто споживати моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому.
Умова Божа перебування в тобі. Приходити до того, хто зробив усе. І Він сьогодні живий. У другій половині моєї проповіді я буду говорити суть Євангелія. Для чого Він помер? Для чого Він був похований? Для чого Він воскрес із мертвих, вознісся в славі і скоро Він гряде. Але тепер хочу звернути вашу увагу, якщо ти загубив надію і на цих днях буквально так стається з віруючими людьми, коли приходить час причастя, люди починають розгублюватись. У першій апостольській церкві було по-другому, вони кожен день приймали причастя. Вони мали участь, вони мали вечерю, сиділи, розмовляли, мали стосунки між собою. Сьогодні ми порозкидувані у різні сторони світу. І ми займаємося своїми справами, заробляємо, хтось воспитує, народжує діточок, хтось має великі переживання, а хтось радості великі. І ми навіть на тижні, можливо, і не спілкуємось, і не знаємо, чим живе мій брат, чим живе моя сестра. Нам треба в цьому, поки нас небагато, мати спілкування один з одним, проходити все. Ісус Христос нагадує нам про такі речі. Ви будете мати перед собою хліб. Ви будете мати сьогодні перед собою вино. Ви будете дивитися на цей ковток вина. Про що це? Що говорять ці символи? Ви на цьому тижні, можливо, загубили надію, з кимось посорились. Ви, можливо, в падінні. Можливо, ви думаєте, або прийшов уже й той, хто вам нагадає за ті гріхи, які ще у вас колись були. Я хочу сьогодні сказати, що Слово Боже – це слово надії. Ти сьогодні можеш бути пробачений. Ти можеш сьогодні бути прощений. Досконалим є Господь Ісус, і Він тобі дає і вміняє в піднебесній сьогодні, якщо Він коснувся тебе, закликав тебе по своїй постанові, і ти працюєш на Його ниві, ти сьогодні досконалий. І ти можеш вийти наперед зараз і сказати: Господь, я ж знаю себе, я недосконалий, але Його кров досконала. І тому споживайте це і їжте усі, поки я не прийду. Це заповідь Божа. Якщо ти сьогодні думаєш, я недостойний, ти дійсно правий, ти недостойний. Але той, хто кличе тебе і може тебе пробачити, щоб ти сокрушався, щоб ти дійсно падав перед лицем Його і брав це.
У останню ніч, коли Господь мав бути виданий на смерть, а більше скажу вам, Він сам бажав того. Він каже: Отче, як я бажаю, щоб це все вже звершилося. Як я горю цим бажанням догодити Тобі. Ті по молитві моїй, Ісус Христос, сімнадцята глава Івана каже, коли мої учні будуть проповідувати Твоє Слово, воно буде не менше, як тепер говорю я, чи тоді там у бутті, коли сказав Бог, і сталося. Це слово не зменшилося. Ніхто з людей не може знівелювати і зробити його менш слабим. Сьогодні Господнє слово до тебе. Бери, їж, пий і подяку складай. Якщо ти готовий в себе, ти сьогодні можеш дійсно це зробити. Будьте обережні до себе, якщо ти з кимось не в мирі, ти будеш хворіти, помреш, ми тебе обов'язково похоронимо, не переживайте, ми не залишимо мертвого чоловіка. Я іноді, знаєте, хочу, щоб так було, як при Ананії і Сапфірі. Хто з брехнею прийде або з нечистими намірами, нехай тут помре на місці. Це дуже радикально. Можливо, це перший буду я. Як я бажаю, Господи, очисти моє серце, покажи, можливо, я не на тому путі, куди мені йти, а куди нам йти? Господь прийшов у наше життя, Він знайшов нас. Сьогодні Господь, Господь надії, тому що ми на Нього надіємося не просто тут, у цій земній тропіції, а там у небесах, де сяє Його слава. Готові? Давайте, хто готовий, виходьте, ми будемо робити участь у вечері Господній.